Минає третій рік Великої війни, яка змінила життя кожного українця. Волонтерство стало однією з найважливіших сил підтримки країни та її захисників, об'єднавши тисячі людей для допомоги армії. Чернігівська благодійна організація «Північний Янгол» розповіла, як сьогодні бути волонтером у таких непростих умовах.
На даний момент, напевно, це самовідданість, тому що життя в когось іде, а в тебе йде життя, в тебе йде робота, в тебе йде волонтерство. І багато, я не буду казати за всю Україну, да, але багато чернігівських волонтерів, ті, що вони працюють, я знаю, наскільки вони виснажені, і це видно по обличчях, тому це, звичайно, самовідданість.
Наразі збори закриваються дедалі важче, і волонтерки з благодійної організації поділились своїми лайфхаками для прискорення цього процесу.
Часто буває таке, що залучаю аудиторію, просто пишу в особисті і прошу: задонатьте, будь ласка, стільки-то туди, то туди, то туди, то терміново, критично потрібні просто кошти. Дуже багато людей реагує саме на такі от, на особисті прохання. По групам чернігівським і іншим групам теж робимо, просто перекидаємо туди пости і просимо просто наших друзів поширювати це все. Якось потрошки так, десь там, десь там, танці з бубнами танцюємо, все робимо. По-іншому ніяк зараз, на жаль, не виходить.
Ми пишемо і різні і смішні ролики, і пости пишемо, і просто звертаємось до людей, і намагаємось долучатись до якихось акцій. Самостійно проводимо ярмарки, ми вже декілька ярмарок провели, і вони були досить успішні. На попередній ярмарці ми зібрали 100 тисяч.
З початку повномасштабного вторгнення війна змінилась, набувши більш технологічного характеру, де сучасні засоби та інновації відіграють ключову роль у бойових діях.
В основному це реби і дрони, бо зараз війна більше переходить в таку рамку, де воює техніка, і тому це саме головне. Захист від ворожих FPV і наша атака. У нас досить часто йде паралельно декілька зборів. Першочергово йде збір на наших медиків і паралельно інші дрони, реби. У нас є навіть відокремлення по банкам моно, де кожний збір окремо. Хтось з людей хоче на медицину кидати, хтось на дрони, і вони самі обирають, куди закинуть свій донат.
Ми от придбали вже два Мавіка нічних, Mavic 3T, і от один з цих, вже три, вибачте, три, третій це тільки що поїхав. От, і вже ці два попередні Мавіки, вони вже врятували хлопцям життя. І нам писали, і у нас зворушлива ця історія, це коли була, ми відправили коробку, значить, з продуктами, турнікети, ліки.
І спочатку доїхала, а потім мені пише дружина військового, що вибач, звіту, напевне, не буде. Розстріляли позицію, хлопці вимушені були залишити її, пішли. А ввечері вона мені присилає фотку з нашою коробкою. Її чоловік військовий, він знав, що там їжа, турнікети, він дуже відповідальна людина. І він повернувся за нею, забрав ту коробку з розстріляної позиції. А потім написали, що ми дуже дякуємо, тому що ця коробка допомогла їм прожити декілька днів, там до тижня, поки вони не могли вийти.
Волонтерки благодійної організації «Північний Янгол» постійно збирають кошти на медицину та дрони для наших захисників. Будь-який внесок важливий, адже маленьких донатів не буває.
Головне, щоб вони були не осторонь і вірили, що навіть маленькі донати, вони творять дива.